Всім привіт! В цьому відео покажу, як можна стилізувати титри, да і в принципі будь-яку картинку, яку ви хочете стилізувати. Для цього потрібно буде ще ознайомитись з режимом Stable Diffusion Image to Image. Коли ми пишемо prompt, це режим Text to Image. Можливо, ви вже зустрічали десь таке позначення TXT to Image. А нам потрібно буде Image to Image. Тобто ми можемо з зображення також робити якісь зображення. Потрібно зайти в режим Drawing або вибрати файл. Для простоти я покажу, як це працює через його звичайний режим Draw. Переходимо сюди і маємо щось намалювати. Тут є вибір кольорів, вибір товщини нашого пензлика. Ну, тобто ось я чорним хочу малювати ось так, або я можу там синім малювати. Ну, треба щось намалювати. Наприклад, я хочу отримати якийсь логотип круглий з трикутничком всередині. Добре, беремо там найбільшу нашу і на чорному, на якомусь там темному фоні. Тобто я можу ось так замалювати це все, отримавши темний фон. Звісно, це все можна намалювати в фотошопі, але це наступний етап. І я малюю щось, якийсь круг меншою. Ну, ось якийсь такий кружок, наскільки в мене там вийшов. І тут у мене буде ще менший ось воно намальований трикутничок. Окей. Зберігаємо, клацаємо Save. І спробуємо просто на моделі Dreamlike. Зверніть увагу, що в нас в режимі Image to Image тут немає можливості вибрати вже семплер. Але в нас з'явилося ще одне налаштування, це наскільки впливає промпт на ось це зображення, яке ми даємо йому як скетч, як еталон, з яким працювати. Тобто зараз у мене в промпті нічого немає, але я хочу, щоб це було, наприклад, лого, і щоб це був барельєф. Тобто я пишу, що це бас рельєф. Нейромережа розуміє ці токени і має зараз намалювати нам якийсь варіант. Дійсно, це якийсь трикутничок, вона почала деталізувати. І давайте вивчимо вплив саме цього налаштування промпт, ну, сили промпту. Більше, наприклад, якщо ви будете ставити там 0,75, 0,8, ви взагалі там не будете отримувати навіть схоже щось на те, що ви малювали. Єдине, що будуть там якісь кольори переходити. Зараз я це продемонструю. Тобто ось така штука. Але якщо ви будете ставити менше, ніж 0,7, там 0,5, 0,6, то зміна буде не така вже й велика, і фактично ви будете отримувати саме те, що ви намалювали. Що також, ну, не дуже потрібно нікому.
І що ми можемо ще зробити? Ми можемо зробити також, намалювати навіть йому якесь світло, дати більше нойзу, дати більше деталей. Тобто я от хочу, щоб ось ця частина в мене була там світлішою, ця частина в мене там була темнішою. Ось я так і малюю. Ну так, також і тут. Ось сюди буде там тінь, наприклад. Тут я хочу там якусь тінь отримати. А тут навпаки я хочу отримати ось таке світліше, і ось тут там світліше. Тобто навіть так можна сказати нейромережі, що ви хочете. І якогось шуму я хочу на бекграунд. Тобто я беру мінімальний пензлик і малюю ось там щось ледь-ледь видно. Ну, можна збільшити цю картинку, як ви просто в браузері збільшуєте. Ctrl і скрол миші. Але ось я намалював ось такий noise, із яким нейромережа буде працювати. Далі ми зберігаємо знов це все. І в нас змінилось тут це зображення, і спробуємо згенерувати те саме, але вже з домальованим зображенням. Ось отримаємо вже щось цікавіше. Тобто поставимо ще prompt strength на 0,7, отримуємо ось такий результат. Але це не все. Ми можемо також завантажити якесь наше зображення, яке ми хочемо використати. Для цього перейдемо в Photoshop і його створимо. Тобто я вже підготував шаблон. Щоб стилізувати цей текст, нам потрібно все ж таки додати деякі деталі в нього, тому що нейромережа не зможе нормально стилізувати, коли він буде просто ось там білий на синьому фоні. Так як нейромережа працює з шумом, треба додати шум. Я в налаштуваннях вже підготував, то в мене є Drop Shadow ось з такими речами. Тобто я беру і збільшую тут силу нойза і отримую саме дрібний-дрібний нойз на частині, яка на бекграунді. Також я додаю bevel ось такий, щоб додати якихось деталей і налаштування, можна побачити його також тут. На різних товщинах тексту це буде по-різному, тому просто розумійте, що треба додавати якихось ось таких речей, і щоб воно виглядало десь так. Також є ось у мене Inner Shadow, який дає нойза на ось цю частину. Фактично ми маємо отримати ось таку штуку, щоб згодувати це системі. Я ще не додав сюди stroke. Да, це обведення, воно є дуже важливим. Якщо ви не будете робити його, то нейромережа буде втрачати контури літер і взагалі ви не будете отримувати читаємий текст. Звісно, зберігаємо Photoshop це в JPEG, і потім цей JPEG завантажуємо в нашу нейромережу. Ми виділяємо тут Browse І вибираємо ось це зображення. І що буде тепер, якщо згенерувати на цьому зображенні барельєф з Prompt Strength 0,7? О, ось така у нас виходить штука. Тепер налаштуємо генерацію зображення. Я створював картинку в розмірі 1000 пікселів на 558. Тобто ми маємо працювати в цих пропорціях, щоб текст не спотворювало. Тому оберемо відразу тут спочатку там 1024, наприклад, на 576, ну, щось близьке до цих. Зверніть увагу, що я буду працювати сьогодні з моделлю Dreamlike Diffusion. Вона дає більш креативний результат. І зараз ми спробуємо, коли ми вже виставили формат, модель і підійшли до написання промпту, все ж таки подивимося, який результат дає саме барельєф, лого. І ми бачимо, що воно бере саме шум, який я створював, на його базі намагається відтворити ось такий вже стилізований напис. Перейдемо до написання промпта, залишаємо тут барельєф. Звісно, я провів вже деякі експерименти і знаю, як воно буде працювати, з якими налаштуваннями. І скажу, що якщо ви будете ставити більше, ніж 0,75, те, що ми бачили і на логотипі, то у нас буде дуже сильно спотворюватися напис. Навіть незважаючи на stroke, який ми додавали, в якийсь момент букви будуть нечитаємі. Ви можете там спробувати 0,95, зараз я покажу. Ви бачите, що взагалі просто отримали якийсь барельєф, який всередині має щось схоже на напис, а далі в нас все інше. Окей, залишаємо тут в налаштуваннях 0,7. Нам потрібно ще дописати промпт. Я хочу, щоб це був орнамент срібний і метал. Я пишу ornament engravings, silver and metal. Далі спробуємо згенерувати в такому вигляді і будемо дописувати промпт, дивлячись, що у нас змінюється. Ось, вже з'явилися якісь срібні елементи. Ми бачимо, що намагається Stable Diffusion домалювати те, що я йому написав. Але це ще не все. Я хочу, щоб був органічний орнамент, тому пишу Organic Detailed Ornament. Також додамо Elegant. Спробуємо так згенерувати. Ну, ось вже така стилізація. Далі додаємо ще Reflection, Epic Realistic, Highly Detailed, ArtStation і Intricate Details. Це вже частина стилю, який може використовуватись не тільки тут, але це додасть саме деталізації, додасть якогось арту з нашого ArtStation.
І ми можемо ще подивитися, що буде, якщо так згенерувати. Є якийсь вже фон доволі прикольний, але не читається напис. Я хочу, щоб він все ж таки був більш схожий на те, що ми мали в фотошопі. Тому тут є декілька варіантів. По-перше, ми можемо зменшувати також prompt strength, але тут же треба трошечки його зменшувати. Наприклад, поставимо там 0,68 і подивимось на результат. Також ми можемо дописати в negative prompt саме деформації, те, що я часто прописую, і, можливо, вони врятують нас. Зараз я ще додам negative prompt poorly drawn, blurry and deformed. І згенеруємо в такому вигляді. Ось вже ми отримуємо такі варіанти, але те взагалі не впізнавано, хоча інші літери доволі цікаві, з цікавою деталізацією. Ще один наступний крок, який може бути, це збільшення саме image size. Ми вже бачимо, що в цьому паттерні йому, мабуть, не вистачає саме пікселів для генерації. І тому я пропоную поставити тут, наприклад, 1500 на, що ми тут маємо, 832. Це також буде схожі пропорції. Пробуємо генерувати, що буде в цьому випадку. Ось такий результат ми отримали. Звісно, генерується воно вже набагато довше, але навіть дуже і дуже цікаво. Єдине, що мені не подобається, що воно все ж таки трохи пересвічене, тобто переконтращене, тому я б поставив, мабуть, тут Gaussian Scale 0,7, зменшити контраст і ще попробувати отримати якісь варіанти, якісь результати з іншим сідом. Давайте проведемо декілька генерацій. Ось результат, який ми отримуємо. Тобто я провів ще три генерації, і ми бачимо, що в принципі вже непогані результати, вже ці всі візерунки доволі деталізовані. І мінімальний якийсь є ось візерунок по бекграунду змінюється, мінімальні зміни, але все цікаво, це мені взагалі подобається. І ми можемо ще трошки збільшити також prompt strength на приклад там, ну, на 0,7 і подивитись, наскільки він все ж таки буде спотворювати букви. Зробити декілька генерацій. Ось я зробив ще дві генерації з 0,7. І ми бачимо, що, наприклад, ось тут вже почалась деформація літер, тобто воно почало робити більш такі квадратні Літери, але все ж таки виглядає непогано. Давайте проаналізуємо саме, що дало такі результати. Тобто мені вже подобається, наприклад, ось цей результат, мені подобаються результати, які були раніше. Ну, ось цей непоганий. І ми можемо тепер проаналізувати все ж таки, що ось цей шум, який в нас тут є, ось ці такі нойзові речі, вони і дали поштовх до генерації орнаменту тут. Я, до прикладу, зараз з тим самим налаштуванням, з тим самим промптом завантажу іншу картинку без цього нойза. Тобто я підготував в Photoshop іншу, зараз обираємо її. Наприклад, в мене є Stable ось такий просто з bevel ом, але не має нойзу. Я лочу seed, тобто хочу отримати саме ось таке, яке було в цьому варіанті. І давайте подивимося, що він буде генерувати, коли в нього не буде саме грейну, шуму, нойзу, якихось деталей в саме картинки, які ми йому даємо як скетч. Як видно, що немає на фоні грейну, і він там нічого не зміг намалювати. Там немає ніякого візерунку, немає ніякого барельєфу, який я хотів отримати. А є тільки ось якийсь візерунок всередині наших титрів. Ну, це також цікаво, але це інше завдання. Я все ж таки хотів, щоб барельєфом була вся картинка, і щоб воно виглядало саме так, з такою деталізацією. Якщо ми не будемо додавати нічого сюди, а будемо ще збільшувати Prompt Strength, ви розумієте, що це буде просто поклюження літер, тобто ми будемо втрачати форму, але деталізація не з'явиться. Тому просто додавайте якийсь шум, якщо не додаєте в Photoshop, намалюйте його в режимі Draw, і буде те, з чим починає працювати нейромережа. Це якраз початок генерації якихось деталей, якогось візерунку. Також хочу звернути увагу, що в режимі Image to Image саме версія Easy Diffusion працює тільки з семплером DIM. Його не можна змінити, в налаштуваннях, як бачите, його немає. Я далі в своїй роботі перейшов на версію від Automatica, тому що там більше можливостей. Вона трохи складніша, але потихеньку ми також до неї перейдемо. Зображення. Так як і раніше, ми можемо використати тут upscale, але я відразу скажу, що таке зображення не можна робити через цей upscale, бо воно буде видавати помилку. Давайте приберемо, щоб ця не потрібно нам не заважала. Можна тут нажати Remove, і вона видаляється. І ось, наприклад, будемо збільшувати як фінальну картинку ось цю і клацаємо тут Upscale. Цей upscale завжди робить збільшення в 4 рази, тому якщо у вас недостатньо відеопам'яті, то і збільшення, можливо, не буде працювати.
Ну ось, як ми бачимо, що видало помилку, що це не влізло в пам'ять відеокарти. Ми можемо зробити інше збільшення. У нас має бути той самий seed нашого зображення. І тут ми маємо виставити upscale, але вже тут ми можемо вибрати, що це в два рази. Клацаємо Generate. Коли ми включили цей режим, ми сказали, що генеруй зображення і відразу роби його збільшення в два рази. Знов в мене помилка, навіть в два рази він не може збільшити це зображення. Давайте спробуємо ще зайти в налаштування і вибрати тут режим Low. Зберігаємо. Нам треба перезавантажити сам Stable Diffusion, тому закриваємо консоль, відкриваємо його знову. Пум. Окей, завантажився знову Stable Diffusion, залишились ті самі налаштування, якщо у вас стоїть там вибрано. Окей, тут тільки два треба поставити. І завантажити 14-ту мою картиночку. Добре, генеруємо. Все, тепер вийшло все-таки зробити збільшену картинку, тобто спочатку воно згенерувало по тому seed у нашу картинку, яка і була, а потім її збільшило в два рази. Тільки змінивши налаштування, у нас вийшло все ж таки збільшити це зображення. Окей, тепер його можна використовувати, де вам потрібно.